Отож, тимчасово непридатні. Давайте швидко розберемося з питанням, коли вас направляють на наступне В Л К, так скажемо. А, а попереднє В Л К, наприклад, ще не затверджено, ви ще лікуєтеся і все в такому дусі, так, а Т Ц К вже наполягає. Яку позицію займати? Дуже важко відповідати на це питання просто в коментарях, насправді то, тому що не зрозуміло, який у вас стан здоров'я і, грубо кажучи, що вам вигідніше. Я завжди говорю таку ситуацію вирішувати з точки зору перспективності. Якщо ви зараз ще лікуєтеся, і ваш стан здоров'я не такий, який дозволяє об'єктивно оцінити, придатний ви чи ви непридатний, і ми говоримо про перспективу отримання статусу тимчасово непридатний, то краще якомога швидше пройти наступне В Л К і отримати свій статус тимчасово непридатного і далі лікуватися. Якщо ви розумієте, що ви уже, скажімо так, стабілізували свій стан і буде точно визначено стан вашої придатності, грубо кажучи, з подальшою мобілізацією, то можна не поспішати на проходження В Л К, самостійно його не ініціювати, бо ви розумієте, що перспектива у вас одна, скажімо так. Відповідно, кожну ситуацію з тимчасовою непридатністю треба ретельно аналізувати, дивитись на стан здоров'я ваш зараз, на той стан здоров'я, який був визначений В Л К і обрано статус тимчасово непридатний, і розглядати перспективність, що для вас вигідно, наліво, направо чи прямо, де конкретно вам буде краще. Відповідно, просто так з бухти-барахти сказати вам «рекомендую йти на В Л К» не вийде.